А ви знали, що президент Польщі надав громадянство для більше п'ятнадцяти тисяч іноземців у попередньому році, в тому числі шістдесят відсотків це українці? Якщо ви перебуваєте менше п'яти років у Європі, я раджу скористатися вам цією можливістю. Давайте розглянемо, які є способи отримання громадянства в Польщі. Перший внесок – громадянство від президента, wniosek o nadanie obywatelstwa. Усі мають право подати цей внесок, і він є абсолютно безкоштовний. Другий внесок – громадянство до воєводи, wniosek o uznanie za obywatela. Тут уже потрібно виконувати певні критерії для подачі. Які є умови подачі внеску на громадянство до президента? Жодних. Цей внесок може подати будь-який іноземець, який перебуває на території Польщі легально і не має польського походження чи карти побиту. Також не потрібно мати для цього жодної підстави чи високих досягнень у науці. Це буде плюсом і може збільшити ймовірність позитивної відповіді, але рішення приймає президент індивідуально. Що потрібно для цього зробити, щоб подати внесок на громадянство до президента? Заповнити